Гляньте, які наборчики ми на літо отримали. Ось такі ходити біля будиночку, такі бріджики. І ось така, як футболочка. У мене зріст метр сімдесят. Тому ви приблизно орієнтуйтеся на свій зріст, що воно може бути по фігурі е, по-різному. Ш- е, Бріджики дуже гарно тягнуться, тому вони підійдуть і на ширшу ножку, воно собі по фігурі. Е, Штанішки з віскози. Е, тут, виходить, кофтинка іде, е, футболочка, трикотаж з віскозою. Воно все натуральне, дихає. Дуже зручний. Е, Тут по крою, що можна і ключі якісь, знаєте, от ідете десь біля будинку ходите, чи там, наприклад, десь поїхали, треба положити собі е, телефон і положити ключі. Тут два е, карманчика якраз таких є, дуже зручні. Ціна в них триста шістдесят сім гривень, якщо один, якщо брати п'ять одного розміру, бо це іменно гурти, буду казати, як іде, триста двадцять дев'ять гривень. Тому орієнтуйтесь. триста шістдесят сім гривень – це якщо брати один, якщо брати їх від п'яти штучок одного розміру, триста двадцять дев'ять гривень. Зрозуміли? Так, показую розцвітки, які є, такі, як на мені. Буду вам ось так показувати. Трошки. Так. Ось така розцвіточка, буду вам футболочки вже показувати. Оль, дай, щоб не перепутали розміри. Ось така. Штанішки в них всіх ідуть ось такого темно-синього кольору. Ш-, бріджики, получаються на резинці, тягнуться гарно кругом. Нагадую, доставочка в нас щодня, окрім суботи та неділі, якщо оплата поступила до шістнадцятої тридцять. Розміри, саме головне забула розміри, сорок восьмого по шістдесят четвертий. сорок восьмого по шістдесят четвертий. Тому розміри відповідають, бо ми вже пробували, брали, е, по розмірам, розміри повномірні. Так, вдруг що, якщо ви будете сумніватись, берете свою футболку, яка от не стрейчова, а от така от, як отут, тут бачите, тут вона йде трошечки зі стрейчу, бо тут йде віскоза, е, плюс, е, хлопок, е, і міряєте під грудями от нам ось цю ширину, щоб ми могли вам також, вдруг що, переміряти, якщо є сумніви, зрозуміли, бо е, кожен собі знає, що в нього якийсь інший розмір може бути. Для того, що вам точно підійшло, ви робите. Доставочка в нас тридцять п'ять гривень, поки діє д-, на Укрпошту. Е, наложений платіж тільки Укрпошти з предоплатою сто гривень, якщо Нова пошта, тільки повна оплата.